Доброго ранку і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. Сьогодні в нас ранок суботи, і якщо ви подивились моє минуле відео, ви знаєте про те, що в мене почався режим дикої економії, тому що одного ранку я прокинулась і зрозуміла, що в мене на рахунку всього $35, і мені треба жити до зарплати ще тиждень. Я приїхала до США 2 роки тому, працюю на гарній стабільній роботі, я працюю в IT, і при цьому життя настільки дороге і настільки високі витрати, і ти навіть не помічаєш, скільки ти витрачаєш, тому що я просто залишилась на нулі. І треба нам якось вижити. І я вирішила, хоча в мене є кредитна картка, я могла б, в принципі, платити за все з кредитки, я вирішила все одно зробити такий тиждень економії, подивитись, який мінімум просто я можу витратити, і зробити з цього для вас також контент, щоб ви подивились, наскільки можна прожити, якщо готувати вдома, купляти дешеве, загалом економити по максимуму. Тому починаємо наш день. В мене 11 ранку, я вже сходила в спортзал, прийняла душ, в мене тут вже ранкова кава. Зараз я чекаю, поки мій тост зробиться. І я буду робити тост, в мене вже це було, тому на це ми не витрачаємо грошей. Буду робити тост з сиром і сиплю зверху оцим. Це така суміш різного кунжуту, сушеного лучку. І на десерт в нас будуть ось такі фініки. Поки я роблю собі бутерброд, розкажу вам. А взагалі мені дуже хотілося сьогодні зранку піти і купити собі бейгл, тому що в мене завжди була традиція з моїм хлопцем. Ми зранку в суботу завжди йшли і їли бейгли. Але мені довелося себе трошки зупинити. По-перше, він в Японії, тобто мені б довелося робити самі. В принципі, в мене немає проблеми ходити самі по закладах, але проблема є в тому, що бейгл – це половина мого бюджету, майже те, що в мене залишилось на картці. Тому мене вже запросили цього вечора на фестиваль армянської кухні, якщо я не помиляюсь. І тому один раз на день точно нам доведеться їсти не вдома і витрачати гроші. Тому сніданок і ланч ми будемо сьогодні їсти вдома. Даємо трошки гострого соусу. Поки не приїхала сюди, взагалі не любила гостре, а тепер останні декілька років я підсіла. Тепер мені всюди трошки, трошки треба гострого соусу мого додавати. І ось такий ранковий тост в мене вийшов. У мене вже там кричить котик. Дуже. Он такий ось в мене маленький.
Коротше, Всесвіт почув, що в мене обмаль грошей, і вирішив зламати мені штатив. Все, тепер мій штатив старенький не працює, камеру він не тримає. Тому будемо імпровізувати. Трошки додаємо парфюм. Сьогодні в мене це буде отакий от запах манго. Тому що, дівчатки, треба пахнути парфюмом, а не бідністю, розумієте? Навіть якщо бідність, треба все одно з цим щось робити. Все, поїхали. У мене є декілька пакунок речей, які в мене по плану треба відвести в секонд і спробувати їх там продати. Подивимось, що з цього вийде. Власне, речі, які буду намагатися сьогодні продати, їдемо це віддавати. Я залишила речі і десь 20 хвилин мені треба почекати. Буду чекати, гуляти по цьому магазину. Моя головна мета — нічого не купити нового. Коротше, вони передивились всі мої речі і сказали, що вони не можуть купити взагалі нічого, тому що, типу, ці стилі вже є в них в магазині, вони шукають щось більш унікальне. Коротше, мій план провалився. Є ще такий магазин в іншому кінці міста. Я спробую з'їздити туди, їхати 25 хвилин. Якщо і там в мене не вийде, то я, мабуть, ці речі просто відвезу у Goodwill і задоначу їх безкоштовно в Goodwill. Тому що я їх вожу з собою в машині вже декілька тижнів. Мені це набридло, я просто хочу вже їх позбавитись. Приїхали в другий магазин. Ось, підемо зараз здавати мої речі. Пробувати знову їх продати. Не знаю, як вам, а мені в такі дні завжди підіймає настрій гарна музика. Ось послухаєш щось таке заряджене і все, одразу не все так погано. Живем, живем. Це було максимально швидко. Мені сказали, що на сьогодні вже нічого вони не купують, тому що і так вже вони багато сьогодні купили. Повертатись в понеділок. В понеділок я повертатись не буду. Я, коротше, все зрозуміло. Боги секонду мене прокляли, і я не можу продати свої речі тупо ніде. Але спробуємо знайти щось гарне, ладно, в цьому дні. Тому що поки що якийсь він не дуже. Спробуємо поїхати, тут є непоганий парк поруч. Поїдемо там погуляємо, тому що я рідко буваю в цій місцевості, а парк класний. І це безкоштовна розвага, тому поїдемо з вами, погуляємо в цей парк.
В парках є отака непогана вбиральня. Хотіла сказати я, поки не помітила оце. Вбиральні було зайнято, як ви помітили, тому ми не змогли туди сходити. Тут є такий пруд, в якому має бути багато риби, і тут часто люди стоять і її намагаються зловити. Є якісь регуляції по тому, коли і скільки можна цієї риби ловити. Але це прикол, тому що завжди, коли я грала в Сімси, коротше, коли в мене в Сімси не було грошей, мені не подобалось використовувати цей код для грошей. І я змушувала їх виживати як могли, і тому я їх змушувала ловити рибу собі на вечерю. І тепер, <laughs> коротше, я розумію, що це може бути мій час почати ловити рибу, просто щоб себе прогодувати. Але в мене, на жаль, немає навіть удочки, тому нічого з цього не вийде.
Сейчас я вижу.
Я до вас виходжу в ефір після фестивалю. Він вже закінчився. Я вирішила заїхати і купити трошки продуктів на завтра і на тиждень. Мені пощастило, в мене вже в холодильнику є деяка їжа, тому мені треба купити буквально мінімум на цей тиждень. І на завтра мені дуже хотілося BLT. Це типу такий сендвіч з беконом, з листом капусти. Як це називається капуста? Салат. Салатним листом і з томатами. Коротше, мені і з трошки майонезом. Мені цього дуже хотілося. Я вирішила замість того, щоб витрачати грошики, яких в нас немає в кафешках, ми спробуємо його зробити вдома завтра на сніданок. І ще я завтра їду зі своїми друзями в гори, тому це буде мій снек, щоб не зупинятись і не купляти якусь їжу на заправках. Коротше, лайфхак для економії, якщо хтось не знає, самий дешевий магазин, хто вже його впізнав? Правильно, це Lidl. Багато людей думає, що саме дешеве в Америці це Walmart, але по моєму досвіду в Lidl, по-перше, краща якість, багато європейських продуктів з Німеччини, і також він дуже-дуже бюджетний.
Ну що, в принципі, в мене вийшло скупитись на $44. Цього мені має вистачити на тиждень, але в мене просто є деяка їжа в морозилці і є деякі продукти. Тому купляємо тільки мінімум, саме необхідне зараз. І я думаю, що мені має цього вистачити на тиждень. Тому поїхали додому, будемо закінчувати цей день і відпочивати. Отакі у нас ранкові види. Це так будильник, який будить мене о 7 ранку. Цією лапкою по лицю так шмяк-шмяк. Тому що треба, щоб я вставала. Не треба довго спати. Котам не подобається.
I'm sure the neighbor thinks the big one. <laughs> I think in California they were trying to tax people who didn't have an electric. Yeah, I'm not the biggest fan of Three Monkeys.
Ось я повернулася назад додому, і давайте підрахуємо, скільки я витратила за ці вихідні в своєму режимі економії. Походи по кафешкам і ресторанам я витратила $41, і $45 я витратила вчора в магазині продукти. Тому цих продуктів вистачить мені, в принципі, на тиждень. Тому сумарно за ці вихідні я витратила $85. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це багато, чи я б могла скоротити якісь розходи. Звичайно, думаю, що могла б. Але мені здається, життя того не варте, якщо просто сидіти вдома і нікуди ніколи не ходити і відмовлятись від походу на той же фестиваль або поїздку в гори, тому що гроші заробляються і витрачаються, а спогади залишаються назавжди. Щонайменше, це в мене така зараз мантра, хоч в мене і дуже обмежений бюджет, але на це мені не шкода витрачати. Тому пишіть, що вам сподобався цей формат відео, і підтримайте цей канал своїм лайком та підпискою. І побачимось скоро в нових випусках. Всім пока!